Привіт! Мене звати Віталік, і в цьому відео я розкажу, як написати свою першу програму на Python. Все, що від вас потрібно, це просто дивитись відео та повторювати все крок за кроком. Все, що я покажу. І вже через пару хвилин ви зможете називати себе справжнім програмістом.
Пайтоніст.
Все. Чому саме Python? Python – це одна з найлегших мов програмувань, і взагалі я про це вже розказував в одному із своїх минулих відео. Для початку вам потрібен якийсь ноутбук або комп'ютер, взагалі неважливо. Головне, щоб працювала якась клавіатура і взагалі, щоб він включався.
Або знаєш, є ще така фіча екран на клавіатуру за допомогою мишки.
<laughs> Заходимо в браузер та пишемо Python. Заходимо на перший сайт і скачуємо Python. <clears throat> Далі нам потрібно обрати середовище програмування. Середовище програмування – це, простими словами, програма, в якій ви робите програми. А як взагалі запрограмували першу програму для програмування програм?
То таке саме питання, як он, що швидше появилось, курка чи яйце?
Ну але ж це вже можна якось зрозуміти, це ж люди робили.
Та палками хуйлись, сказали, це один, це два.
На мою думку, вам не потрібні важкі середовища програмування, такі як PyCharm або Visual Studio Code. Тому я вибрав для початку IDLE. Він установлюється автоматично з Python, тому ми нажимаємо на пуск і пишемо IDLE. Заходимо в цю програму та можемо там вже писати код нарешті. От прикол, я десь частину сценарія не зберіг чи видалив. Коротше, пофіг, своїми словами розкажу. В Python є така функція, як print. Вона виводить текст в консоль. Щоб вивести текст, ви туди пишете лапки або дужки і пишете туди будь-який текст, який ви хочете вивести в консоль. Наприклад, програмісти починають з того, щоб написати Hello World. Але ж ми українці, тому пишемо Слава Україні! <laughs> І тут такий, типу, там при монтажі гімн, знаєш.
Або німецький. Ми ж нацисти.
Також ви можете виводити різні математичні операції, такі як додавання, віднімання, множення, ділення, звичайні математичні операції. Тут ще, до речі, можна вставити типу 6 на 6, і там MC5 такий каже, скільки він сказав, 36.
36, 9 на 9, 49.
Також в програмуванню є змінні. Змінні – це дуже важлива штука, без якої просто не обійтись ні одному програмісту. Блін, як мене замахав цей IDLE. Коротше, виключаємо нафіг цей IDLE, це фігня. Заходимо в Google, пишемо PyCharm download. Нажимаємо на перше посилання та нажимаємо на ось цю чорну кнопку, тому що це безкоштовна версія. Поки що нам Professional не потрібен, тому що
Я не з такої сім'ї, як другі. Я із бомжі сім'ї. І все.
у нас будуть гроші тільки тоді, коли ми навчимося програмувати і будемо заробляти мільярди доларів. Блін, знову так довго качається, що це капець. Відкриваємо файл. Next. Я рекомендую нажати оцю галочку, щоб всі файли, які закінчуються на py, асоціювались з PyCharm. Install. Чекаємо знову.
Фініш.
Тебе пам'ятаю.
Відкриваємо PyCharm, нажимаємо New Project, вибираємо локацію, також тут назву його пишемо, нажимаємо Create. І це вже нарешті набагато краще, ніж якийсь там IDLE. Оце я зробив велику помилку, що я вам його порекомендував. Ні в якому разі краще там не пишіть. Це так як якийсь блокнот. Звісно, PyCharm виглядає страшніше, але нічого, розберетесь. Спочатку стираємо ось цей весь код, тому що це просто для прикладу. Тут все просто. Тут ми пишемо код, тут ми його запускаємо. Звісно, у нас помилка, бо я якусь фігню написав. Також в програмуванні є дуже важливий елемент, який називається змінна. Змінна — це, простими словами, така штука, яка містить в собі якусь інформацію. Базова інформація — це текст, число або булевий тип даних. Булевий тип даних — це false або true, тобто правда чи брехня, так? Але воно так перекладається. Як ви вже знаєте, текст записується в лапках або в апострофах. Число записується звичайно, ну а булевий тип даних я вже показав. Як записується змінна? Щоб створити змінну, нам потрібно спочатку написати назву змінної. Назва змінної може називатись будь-як. Як ви його захочете, так ви її називаєте. Наприклад, name Віталій. Ось, це змінна. Name дорівнює, обов'язково має бути знак дорівнює і значення, яке знаходиться в змінній. Змінна може називатись з великої букви, може називатись повністю великими буквами, але змінна не може починатись з цифрів. Ось тако ми напишемо, то це буде помилка, це не буде працювати. В назві можуть бути в кінці цифри, по центру, будь-де, тільки не на початку. Також ми не можемо використовувати якісь незрозумілі символи, ось, наприклад, зірочку. Це неправильно, це не буде працювати в назві змінної. Допускається тільки один символ, це нижнє підкреслювання. Ось так воно буде працювати. Далі, наприклад, ми пропишемо число 5 в змінну. Давайте навіть назвемо змінну number, і всередині неї буде число 5. І як ви вже знаєте, є у Python така функція, як print, яка виводить інформацію. Ми можемо вивести просто число 5, число 10 можемо вивести, а можемо вивести туди змінну number. Запускаємо наш код, і ось у нас вивелось число 5. Ми можемо змінну назвати текст, наприклад, і сюди прописати якийсь текст Hello World і вивести цю змінну. Вивести текст Hello World. І також ми можемо і булевий тип даних сюди виводити true або false. Він також буде виводитись як звичайний текст, але це не текст, це булевий тип даних. Що ще? То й вроді би, в принципі, все. Ще треба цей зараз закінчення зняти, типу там до побачення. Я показав вам тільки малу частину Python, тому якщо вам це цікаво, ставте лайки, підписуйтесь на канал і обов'язково діліться з друзями. На цьому все. Дякую вам за перегляд. До зустрічі!
Косплей на Івангай, ясно.